Всім привіт, хто вперше завітав на мій канал або є моїм постійним шанувальником і підписником. Я з вами хочу трошечки починати повторювати матеріал для підготовки до НМТ з математики. Матеріал повторюємо з самих-самих простіших тем, з видів чисел, з пропорцій, з відношення. Сьогодні розглянемо основні текстові задачі, які можуть використовуватись на НМТ. А кому мало цієї інформації, то запрошую стати спонсором мого каналу, і з вересня місяця вам будуть доступні відео, близько 40 тем. Це будуть відео саме підготовки до НМТ з математики, також розбиті по темам від самих найпростіших до самих найскладніших, які вивчають уже в 11 класі. Це будуть відео як з алгебри, так і з геометрії. Так що, кому цікаво, то ставайте спонсорами, і ви матимете можливість дивитись ці відео, переглядати їх по декілька разів, задавати мені запитання, розв'язувати разом зі мною, розбирати, згадувати і готуватись. І так, вперед. Брала я для розв'язку по темі текстові задачі приклади з минулорічних тестів. І так, ось такий приклад. Гончар протягом 60 хвилин проводить для школярів відеоурок із виготовлення горняток. Він пояснює навчальний матеріал за 12 хвилин, а решту часу виготовляє горнятка. Скільки всього горняток виготовив гончар за цей відеоурок, якщо одне горнятко він виготовляє 3 хвилини? До речі, є задачі, які досить прості, прям, такі на рівні 3-4 класу, а є такі, що треба дуже добре подумати, проаналізувати завдання, вникнути в нього і лише потім, розуміючи його, вже розв'язувати. От як ви думаєте, це проста задачка? Думаю, проста. Такі задачі, в принципі, розв'язують десь в 5 класі, так що давайте згадаємо і ми з вами 5 клас. Дивіться, урок триває 60 хвилин. Сказано, що із цих 60 хвилин вчитель пояснює 12 хвилин, це йде на навчальний матеріал, тобто навчальний матеріал він пояснює 12 хвилин. Решту часу він виготовляє горнятка. Решту нам поки що невідомо, але знаємо, що разом у нас 60 хвилин триває урок. Так от, скільки всього горняток він виготовляє, якщо одне горнятко – це 3 хвилини? Оскільки ми знаємо, що весь урок – це 60 хвилин, а навчальний матеріал 12 хвилин, то першою дією ми з вами визначимо, скільки ж взагалі часу він виготовляє горнятка. Отже, 60 хвилин – це повний урок, Мінус 12 хвилин – це він навчає. І ми маємо з вами 48 хвилин займає у нас виготовлення горняток. З цих 48 хвилин ми знаємо, що 3 хвилини він робить одне горнятко. То скільки всього горняток він встигне за 48 хвилин? Для цього треба розділити 48 на 3, і ми отримаємо ту кількість горняток, які він виготовляє. Це друга дія. 48. Ми знаємо, що 48 він працює над горнятками. 3 хвилини на одне горнятко. Отже, 48 ми ділимо на 3 і маємо 16 горняток виготовляє вчитель за оту частинку уроку, яка у нього виділена саме на виготовлення горняток. Хто не впевнений, то поділіть в стовпчик. 48 ділимо на 3 по одному, мінус 3, тут буде 18, 18 на 3 – це 6. Отже, відповідь 16 горняток, це відповідь Д. Ось така задача. Іван продає ручки. Одна ручка коштує 5 гривень, а набір з трьох ручок коштує 10 гривень. Покупець придбав в Івана 80 ручок, якою буде найменша сума за цю покупку. Дивіться, в чому тут річ. Одна ручка коштує 5 гривень. А набір з трьох ручок, тобто набір трьох ручок коштує 10 гривень. Сказано, що Іван придбав 80 ручок. От дивіться, як цікаво, якби він оці 80 ручок купував по 5 гривень за штуку, тобто поштучно, по 5 гривень, то він би потратив 400 гривень. Ну, це не найменша сума покупки, тому що якщо він буде купувати набори, то він потратить менше, тому що набір з трьох ручок коштує не 15, якби ми поштучно брали, а 10 гривень. Отже, оскільки Іван придбав 80 ручок, то бажано, щоб він максимально з цих 80 придбав як набори, но 80 не ділиться на 3, а інші ручки вже придбав поштучно. Отже, важливо визначити, скільки він може з цих 80 ручок купити наборів по 3 ручки. Дивіться, ми ділимо 80 ручок він придбав, ділимо на 3, щоб отримати, скільки наборів попадає з трьох ручок в ці 80 ручок. Це буде, ділимо 80 на 3, маємо по 2 беремо, це буде 6, 20, 6, 18 віднімаємо, маємо 2 в остачі. Отже, це 26 якби цілих, тобто наборів по 3, плюс ще 2 ручки. Отже, дивіться, що ми зробили. Ми поділили кількість ручок, яку він придбав, На 3, щоб дізнатися, скільки наборів ручок взагалі може купити Іван, та плюс ще скільки ручок залишається, які він купить ще поштучно. Тоді виходить, що він купив 26 наборів по 3 ручки і 2 ручки просто як окремі ручки, по одній ручці. А тепер ми з вами помножимо вартість наборів на 26 і вартість ручки на 2 і визначимо найменшу суму покупки. Дивіться, що це буде. 26 наборів по 3 ручки, і один набір коштує 10 гривень. Множимо на 10 гривень. І дві ручки ще залишається до 80. Ми множимо на 5 гривень, тому що поштучно вони коштують 5 гривень. І тоді всього у нас буде 260, це набори коштують, плюс 10, і ми маємо 270 гривень. Зверніть увагу, яка економія в порівнянні з тим, якби він поштучно брав ці ручки. Якби поштучно, це було б 400, але це не найменша покупка, вартість покупки, а найбільша. А потратив він 270 гривень. Отже, відповідь Б. При випробуванні двох двигунів було встановлено, що перший витрачає К літрів бензину за той самий час, за який другий двигун витрачає 6 літрів бензину. Отже, нам відомо, що перший двигун витрачає К літрів бензину, а другий двигун витрачає 6 літрів бензину. А от тепер питання. Сказано, що перший двигун витратив 11 літрів бензину, не попадіться, не другий, перший. Дивіться, перший витратив реально вже 11 літрів, то яку кількість бензину витратить за цей самий час другий? Тобто невідомо літрів. Отже, задача начебто і умова така непроста, але складається проста дуже пропорція, тому що ми знаємо, що за однаковий час при випробуванні, що важливо, що оскільки тут за однаковий час і К, і 6, то ми можемо їх записати один під одним. І так само потім перший двигун 11, а другий за цей же час витратив невідомо, то ми можемо тепер брати пропорцію, тому що це за один час і це за один час. Якби не за один час, то не могли б. Тоді ось тут позначимо оце невідоме іксом. І тоді х дорівнює. Що ми множимо? Дивіться, 6 на 11 і ділимо на k. Тобто виходить, що це 66 поділити на k. Отже, відповідь цій задачі Г. От таким чином, з допомогою пропорції, ми з вами розв'язали цю задачу. Ну і декілька задач на відповідність, давайте ще пройдемось. Установіть відповідність між задачами і графіками, що можуть описувати залежності, про які йде мова в цих задачах. Примітка. Y це Y скрізь це об'єм води, А х – це час, скрізь це час. Дуже прості задачі, нехай вони вас не лякають своїм виглядом. Справа в тому, що якщо ви правильно проведете якби аналогію між об'ємом води і часом, за який вона наповнюється, то ви побачите, що якийсь графік відповідає при таких-то значеннях х, таке то ми маємо значення y, відповідає такий-то графік. Отже, перше завдання. У порожній басейн наливається 1 метр кубічний води за 1 годину. Дивіться, за 1 годину наливається, значить збільшується, за 1 годину 1, а за 2, відповідно, 2 метри кубічних. Отже, перший варіант – це відповідь А. Ще раз, тому що це пряма пропорційна залежність з кожною годиною на 1 метр кубічний додається води. Потім через 3 години це буде вже 3, відповідно, і так далі. Далі, друга умова. З басейну, в якому спочатку було 2 метри кубічні, виливається вода зі швидкістю 2 метри кубічних за годину. Було 2, ось якби підходить цей варіант і цей варіант. Но сказано, що виливається вода із швидкістю 2 метри кубічні за годину. Ось тут виливається 2, тобто зійшли на 0, за 2, значить не підходить. А у нас сказано зі швидкістю 2 за годину, отже, пройшла одна година, і ці 2 вилились повністю, стало 0. Тобто було 2, стало 0 через одну годину. Отже, це варіант Г. Тобто до другого питання варіант Г. Далі, у порожній басейн наливається 2 метри кубічні води за одну годину. За одну годину, дивіться, ось час, наливається 2 метри кубічні. Ось цей варіант. Отже, третій варіант – це Б. Ну і четверте. З басейну, в якому було спочатку 1 метр кубічної води, виливається вода за швидкістю половина метра кубічного за годину. Дивіться, було 1, а це залишається лише оця відповідь. Ну, давайте перевіримо. Було 1. За годину виливається пів, а за 2 години скільки? Пів на 2 – це вже 1 метр кубічний. Отже, вся вода і вилилась, і стало 0. Отже, це відповідь Д, тому що, ще раз дивіться, було 1, через 2 години повинно вилитись 0,5 помножити на 2, 1 метр кубічний, от він весь через 2 години вилився і стало у нас 0. Отже, для четвертого питання відповідь Д. І так, сьогодні ми подивились з вами лише деякі види, не всі види текстових задач. А взагалі, якщо ви додивились, і вам цікаво, і вам сподобалось, поставте лайк, я буду дуже вдячна. Ну і в наступному відео продовжимо розбирати завдання з НМТ, будемо далі ускладнюватись і розбирати все більше і більше завдань з минулорічних тестів. До нових уроків! Все буде Україна!